Сьогодні, восьме травня, День пам'яті жертв Другої світової війни, а також День перемоги над нацизмом Другої світової війни. От так називається е, та назва того свята, яке ухвалила минулого року наша Верховна Рада України. Ну, розберімося трішки, що це таке, як би воно мало бути. Ну, перша частина – День пам'яті жертв Другої світової війни. Ну, це є свята справа, люди загинули, десятки мільйонів людей загинули. А так як ми українці, а українці означає освічені люди, ми знаємо, що найпершу жертву склав український народ. Українці загинуло найбільше, біля десяти мільйонів в тій Другій світовій війні. Хоча ми там активної участі значної не, не приймали, але жертва наша була найбільша. Ми маємо пам'ятати за це, робити висновки з помилок наших предків для того, щоб не повторити їх в майбутньому. Для того нам і потрібна історія, щоб ми бачили, як колись жили, робили якісь висновки, і щоб тих помилок не повторювали. Ми можемо робити нові помилки, а вже старі не повторюємо. Далі. Нас хочуть змусити повірити, що Друга світова війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це брехня. Друга світова війна розпоч... Друга світова війна розпочалася п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. З дня, коли е, фашистська Угорщина з дозволу Гітлера напала на незалежну державу, на Карпатську Україну. Запам'ятайте цю дату. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Початок Другої світової війни. Звичайно, що фашистська Угорщина була незрівнянно могутніша і численніша, і вона перемогла нашу українську державу. І воєнізована структура отої Карпатської України, яка називалася Карпатська Січ. До речі, зараз тут Карпатська Січ, у нас на Лиманському напрямку вона воює. Теж підрозділ. В тій Карпатській Січі е, було багато людей з Галичини. І мадяри, е, коли полонили тих громадян, фактично речі Польської республіки, Польської держави, вони їх передавали польській державі на кордоні. Тоді кордон йшов по, по перевалу. Мадяри передали полякам, а поляки зранку взяли і всіх розстріляли. Біля шістсот чоловіків, найкращих синів Галичини, поляки розстріляли. І вони хочуть нас змусити, що ми жалкували за тою польською державою. першого вересня вже німці напали на Польщу. Ми маємо їх жалкувати. За що? Вони винищували українців. Це є антиукраїнська держава рівня Радянського Союзу, як не гірше. Яка здійснила активну українознавську політику, полонізацію, виганяла українців з усіх посад, забирала в українців церкви, заселяла поляками нашу Волинь, особливо заселяла, віддавала землю Волині тих відставним офіцерам, відставним солдатам польської армії. Вони здійснили цю всю політику полонізації, пацифікації. Вони, поляки, будували для українців концтабори. Гітлер не знав, що таке концтабір, Сталін не знав, що таке концтабір, а поляки знали. Будували їх і винищували в них українців. То ми маємо жалкувати за польською державою?
Та то для кожного українця свято першого вересня, що нарешті той бісівського того державного утворення не стало. Так, звичайно, що святе місце пусте не буває, і на території колишньої польської держави, ну, інші держави постали. Але ми з вами пам'ятаємо той золотий вересень тридцять дев'ятого року, пам'ятаємо, що ті кадри, радянські війська, що люди зустрічали, вони були правдиві. То і дійсно, після того польського режиму люди думали, що нарешті прийшли, звільнили від тої сатанинської держави. Ну, потім то була інша історія, але, але що ми розуміли, що польська держава – це була злочинна держава. Далі нас змушують святкувати День перемоги над нацизмом. Ну, зрозуміло, що кожна, ну, була друга війна, було там багато держав приймало участь, багато націй, кожна нація, кожен народ мав свою жертву в тій війні. Для когось мадярський фашизм був найгіршим, для когось радянський комунізм, для когось німецький е, націонал-соціалізм, для когось е, британський імперіалізм, для когось американська демократія. Ну, кожен мав свою жертву. А ми, українці, маємо дивитися на ті події з українськими очима. Що було тут на території України? І ми побачимо, що серед тих всіх ідеологій, там, угорського фашизму, польського шовінізму, чи радянського комунізму, чи німецького націонал-соціалізму, ми побачимо, що той націонал-соціалізм німецький – це є взагалі безневинна ідеологія. Не тому, що вона не винищила українця, а тому, що вона в порівнянні з тими іншими ідеологіями була найбільш демократична, що при ній люди жили, мов на курорті. Хоча, так, винищили, винищили українців, але незрівняно менший рівень демократії був, якісь права людини були, якийсь порядок був. Звичайно, що це окупанти, звичайно, що це було зло, але в порівнянні з тими це незрівняно краще. І чому має святкувати ту перемогу над, над тим цілим націонал-соціалізмом? Ми маємо з вами святкувати перемогу над комунізмом. Оце маємо святкувати, перемогти той російський комунізм і відсвяткувати, встановити державне свято, День перемоги над той зарази російської. Отакі, панове, висновки із того сьогоднішнього свята. Пам'ятаємо, що оті всі жертви, які український народ зазнав Другої світової війни, десять мільйонів, нагадаю вам. Ви собі уявіть, якби десять мільйонів, половина, п'ять мільйонів, навіть третина, там три мільйона, якби вони не помирали в чужих арміях, передусім в армії російській, не помирали за інтереси Сталіна, а стали до оборони української держави, до утвердження української держави, то що би тоді було? З тою силою ніхто би не зміг би боротися, ту силу подолати. Тоді ми поставили українську державу. А якщо б тоді б існувала українська держава, то б і теперішніх всіх бід не було. Українська держава була б могутньою ще з тих часів і не існувала б тої клятої рашки. Бо не може існувати одночасно українська держава і клята рашка. А Україна би була. В межах від Берестя, Помор'я, Саду, Воронеж, Волу, Касві та Кас і на Зеленому Клині, і в українському Сибірі.
Була би Україна. Тож робімо висновки з нашого того минулого, зрозуміємо, що найбільше жертви український народ тепер буде складати, якщо ми покоримось агресору. Тож мілітаризуймось. Я пацифіст, я вас закликаю, люди добрі, йдіть в Збройні Сили України. Тренуйтеся, готуйтеся до тої боротьби, вчіть українську мову, хто ще не знає, вчіть історію. Тому що за нами буде величне майбутнє, якщо ми будемо гідні того величного майбутнього. Тож, панове українці, гуртуємося, єднаємось і перемагаємо.